Ось такий дайкончик, десь більший, десь менший. Але в загальному в ньому із підземною, надземною, ну десь, десь грам чотириста гарантія є разом з листками. Важкенький. Так, і може зараз висмикнемо конюшинку. Ось подивимося, що там на кореневій системі. Висмикнеться вона. О, во, висмикнулася гарненько. Так, зараз покажу. Так, висмикнулась вона гарно. Обтрусим. І дивіться, що на ній є. А на ній є бульбочки. Так, і корінь який. Да, як гарно розгалужений, тримає.